Всім привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Я трішечки прихворіла, як ви, напевно, вже чуєте по моєму голосу, і я вирішила вам зняти влог, показати вам, як проходить мій день, а як я буду лікуватися, що я буду робити. І зараз, в першу чергу, я йду читати Біблію, тому беру вас з собою. Останнім часом в мене з'явилася звичка відкривати зранку вікно, щоб почути звуки природи, і вона мені дуже подобається, тому що я люблю слухати, як співають пташки, які вже почали співати, і це мене дуже тішить. І взагалі звуки вулиці. Зараз, наприклад, якась похмура погода, трішечки капає дощ, і ці звуки мене дуже заспокоюють. Зараз іду читати 30-й псалом. Він доволі довгий, але я не думаю, що це буде проблема, тому що в мене сьогодні багато часу на читання. І я вже тішуся, що сьогодні Бог мені через це місце Біблії покаже. Я вже дочитала 30-й псалом, він мені дуже сподобався, тому що тут багато цікавих думок, але найбільше мені сподобалася різниця, такий контраст між людьми, які будують своє життя на Богу, і людьми, які будують своє життя самостійно. І я хотіла вам прочитати цю різницю і почну з людей, які не вірять в Бога. І це: «Бо скінчилось життя моє в смутку, а роки мої у квилінні. Моя сила спіткнулася через мій гріх, і виснажились мої кості. Я забутий у серці, немов той небіжчик, став я, немов та розбита посудина, бо чую багато шептання, страхання навколо, які змовляються разом на мене, вони замишляють забрати мою душу». І тепер перейдемо до людей, які вірять в Бога. А я покладаю надію на тебе, о Господи, я кажу, ти мій Бог, я у твою руку кладу свою долю, ти ж визволь мене від руки ворогів моїх і моїх переслідників. Яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе, яку приготовив для тих, хто на тебе надіється, перед людськими синами. Ти їх у заслоні обличчя свого заховаєш від людських тенет, ти їх від лихих язиків у наметі сховаєш. Я хочу звернути увагу в першому типі людей, які не вірять в Бога, на слова «моя сила спіткнулася через мій гріх». Тобто люди, які не вірять в Бога, вони являються рабами гріха. Вони не вірять в те, що вони спасенні, вони живуть минулим, своїми помилками. І ця дорога не веде до хеппі-енду. Якщо почитати початок, з чого я починала, це «бо скінчилось життя моє в смутку». Що ж люди, які вірять в Бога, вони знають, що в будь-який момент вони можуть до нього звернутися, що б навколо не відбувалося. Тут написано: «Ти їх у заслоні обличчя свого заховаєш від людських тенет».
Ти їх від лихих язиків у наметі сховаєш. Люди, які будують своє життя на Богу, довіряють йому, надіються на нього. Вони все своє життя вирощують дерево віри, яке потім приносить великі плоди спасіння. І зараз я вам прочитаю віршик, який про це свідчить, і це: «У руку твою доручаю я духа свого, і ти мене визволиш, Господи, Боже правди». У Старому Завіті багато разів пророкували про те, що Бог пошле свого Сина і спасе людство через його смерть і воскресіння, тому тут написано «Боже правди», тому що Бог це обіцяв і Бог це виконає. І «У руку твою доручаю я духа свого», тобто довіряю тобі, надіюсь на тебе, і ти мене визволиш, тобто вихід є, хеппі-енд є. І я дуже вдячна Богу за те, що він кожному з нас дає вибір обирати перший тип чи другий тип, тому що тут написано: «Яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе». Тобто кожен з нас може обирати, вірити йому в Бога чи ні, але в залежності від того, що ви виберете, наслідки будуть різними. У-у-у, поприбирала, уже чистенько в мене тут. Та й думати легше. Боже, помоц. Я помила голову, трішечки привела порядок на кухні, дивлюся, і прям серце радується, тому що я себе ледве заставила. У мене взагалі немає сил, в мене болить тіло, в мене болить горло, в мене соплі, я відчуваю себе, ніби мене побили. Але мені дуже прикро це усвідомлювати, тому що почався тиждень вчора, вчора був понеділок, і я прям мала стільки мотивації, натхнення, я почала поститися від м'яса і солодощів, проводити більше часу з Богом. Я вчора дивилася тільки християнський контент, я відчувала Божу присутність, і мене реально було відчуття, ніби цей тиждень буде взагалі супер класний, і цей піст взагалі пройде класно. І тут другий день, і я захворіла. Але я розумію, що це, напевно, частина Божого плану, так і має бути. І я хочу собі сьогодні дати якийсь відпочинок, але мені все одно хочеться хоч щось сьогодні робити, окрім того, щоб сидіти і дивитися соцмережі. Тому я думаю сьогодні зробити якийсь стретчінг. Дуже сподіваюся, що в мене до цього дійдуть руки. Хочу почитати книжку. Я ще думала над тим, щоб почитати знову Біблію, тому що в мене прям якесь натхнення. І зараз я йду пити чай, тому що мені мама сказала пити більше чаїв, лікуватися, а маму треба слухати. Тому йду пити чай. Я, походу, fell in love with фініки, dates. Вони мені дуже подобаються, реально я. Хто поститься, або хто не поститься, або просто в цілому фініки дуже рекомендую. Мені мама купила без кісточки, і це прям Must have.
Просто вайб сьогоднішнього відео: фініки, серветки, каплі для носу, чай, мандаринка і книга. Я, до речі, продовжую читати есенціалізм. Визначаємо сутність, що лежить в основі мислення есенціаліста. Цікаво, що сьогодні буду читати, про що дізнаюся. Я доволі тішуся, тому що з минулого відео я не читала і потрібно це виправляти. Якраз сьогодні вдома, і в мене для цього знайшовся час.
Я вже почитала і запланувала свій місяць, тому що я зловила себе на думці про те, що я не знаю, на чому мені зосередитися, я намагаюся виконати усе, а це абсолютно протилежить тому, про що я читаю в есенціалізмі, про що говорить Біблія. Тому я помолилася до Бога, щоб Він вказав мені сфери, на яких Він хоче, щоб я зосередилася, і допоміг мені обрати під кожну сферу якісь завдання. Тому наразі в мене дві сфери в пріоритеті, і в кожній з них по три завдання. І я дуже сподіваюся, що Бог мені дасть дисципліну їх виконувати і благословить мої старання. Зараз я, до речі, йду робити зарядки на спину, очі і ступні, тому що в мене проблеми з спиною, в мене поганий зір і в мене плохі ноги. Зазвичай в мене дисципліни немає взагалі нічого з цього робити, але я розумію, що це важливо, тому що в Біблії написано, що я маю дбати про своє тіло, тому що це дар від Бога, і в ньому живе Святий Дух. Тому йду я робити зарядки. І сподіваюся, це стане моєю звичкою, а не лише сьогодні я виділю на це свій час.
Ось такий обід в мене вийшов. Пюре, скумбрія, і я її трішечки полила лимонним соком, і залишки чаю, який я зараз буду допивати. Виглядає не дуже естетично, але я впевнена, що це буде дуже смачно. Ще дивлюся Еш цілий день. Рекомендую вам її YouTube канал, якщо ви знаєте англійську, тому що вона класна. <laughs>
Ввечері я все ж таки зробила стретчінг, хоч мені було і доволі важко, враховуючи те, що в мене боліло тіло, але я рада, що я хоч трішечки порухалась.
Ось і підходить це відео до кінця. Я дуже вдячна кожному з вас за перегляд, за те, що провели цей день зі мною. І я відчуваю, що ще декілька днів я буду перебувати в цьому хворому режимі, тому що відчуваю себе так собі. Але сподіваюся, що Бог допоможе мені виздоровіти якнайшвидше. Зараз я ще йду прийму душ, думаю записати свої думки в щоденник і, можливо, почитати план, який я зараз проходжу в додатку Біблія. А я вам бажаю благословеного дня. Па-па!